Всім привіт! Готуємо розсипчасті пісочні рогалики. До борошна додаємо смалець. Якщо у вас немає смальцю, можна взяти маргарин або масло, натерти на терці та перетерти руками разом з борошном. Ось ви бачите, я перетерла до стану піску. Такий вона має вигляд. Потім я роблю виямку і вливаю туди кефір в цю виямочку. Для того, щоб не бруднити додаткового посуду, я вкидаю відразу ж в цей кефір соду і чекаю одну хвилинку для того, щоб кефір активувався. Починаються бульбашки, і після цього я починаю ложкою перемішувати тісто, потім вимісюю тісто руками. Ось така виходить консистенція цього тіста. Далі я загортаю тісто в пакетик, можна взяти харчову плівку і відправляю в холодильник. В холодильнику воно має побути хвилин тридцять. Далі я розкачую пласт та вирізаю круг, з якого утворюю трикутнички, та загортаю начинку. Начинка має бути густенькою для того, щоб не виливалася з тіста. У мене це кармелізовані сливи та яблука, але можна взяти і густе повидло. Або ж солену начинку, наприклад, тушковану капусту чи гриби. Ви бачили, що в тісто я не додавала цукру, отже, сміливо можна загортати і солені начинки. Після цього я випікаю при температурі двісті градусів. Час потрібно орієнтуватися на свою духовку. В мене це було тридцять хвилин. Потім гарячими я відразу ж посипала цукровою пудрою, оскільки в тісті немає цукру. Ви бачите, які вийшли в нас рогалики. Ось зараз перший я розламаю, і ви побачите, який він всередині. Звичайно, камера не передасть тої структури тіста, але я вас запевняю, воно таке пісочне, ніжне, крихке і дуже смачне. А я дякую, що ви сьогодні готували з нами. Рецепти витрибеньки в мисці від Оксани. Підписуйтесь, ставте вподобайки, дивіться українське.